Холодний Яр.
Угу.
І він вже був готовий підписати контракт. То така історія.
Угу. А що скажіть, будь ласка, от, може, питання дуже важке і навряд, можливо, на нього є однозначна відповідь, а може, взагалі у вас немає відповіді, але от ви говорите про свій досвід батьків, які хотіли би відмовити, але розуміють, це право сина, це його вибір. Що б ви зараз, можливо, сказали батькам, а можливо, не сказали, але що, які ви почуття викликають зараз батьки, дуже, які відмовляють? Ну, от я на свої очі бачила, як в одному рекрут-центрі по черзі мама, сестра дзвонила, і хлопця переконувала, що він подумав, передумав, що це не іграшки, не треба тобі ще воювати, тим паче, що йому там ще 25 років немає, він може ще собі не воювати. І таких батьків дуже багато. Є такі навіть батьки, які психічно ламають своїх дітей, не дозволяючи їм виходити з дому. Я такі теж знаю випадки особисто, і тому що, не дай Боже, демобілізують. От, ну, всі ми розуміємо, є війна, і ми розуміємо, є важко це, що якщо, не дай Бог, як вас єдина дитина. І оце ж, от як ви зараз сприймаєте в цій ситуації, в якій ми зараз живемо, в цій історії з мобілізацією батьків, які не пускають?
Ну, дивіться, я скажу зараз таку річ, яка не сподобається тим батькам, які не пускають. І вони мене не зрозуміють і не підтримають. Це однозначно. І, напевно, вони навіть подумають, якась ненормальна мама. Тому що я навіть про це вірш написала. Якась ненормальна та мама. Але цьому написанню цього вірша передувало дуже важких кілька днів прийняття. Ну, але згодом, власне, я зрозуміла, що по-іншому не можна, і тому народився цей вірш. І цей вірш, можливо, допоможе комусь із батьків, які не можуть відпустити від себе дорослих дітей, які бачать свій шлях зовсім по-іншому, як їхні батьки. Того, хто поруч крила, хай летить. Не обтинай, тому що сам не можеш. Бо, може, сенс його життя – ця мить, а, власне, він родився для цього може. І хай розправить крила ще отут, на цій землі, що їх, на жаль, немає. Ти ж можеш помогти звільнитись з пут. І хай літає, чуєш? Хай літає. А можеш навіть трішки підштовхнуть, додати швидкість для його розбігу. Благослови, і хай рушає в путь. Просили ж вітру траєкторії збігу. А то його підхопить на шляху, і вже нехай летять собі обоє. Дивись, в очах ні тіні від страху, тож хай тебе цей погляд заспокоїть. Не всім дано ходити по землі, комусь судилось долею літати, нестись назустріч зорям на крилі, а може, самому зорею стати. Цей вірш я написала 18 серпня 18 року, одразу після розмови з сином.
Як ви реагуєте на оці всі історії навколо взагалі мобілізації і взагалі ви такі досить активні?
Ну, коли жінки виходять, ну, ми бачимо в селі, що блокують ТЦК, ну, тому що вони бояться за своїх рідних.
Мені це огидно дивитися насправді.
Ну, дивіться, я вам скажу такий просто випадок. Бачите, от ви говорите, що бачили, б'ють там, телебачення показує. Приїхав, зустрівся з людьми, розказують, о, там Василь, Петро, Гаврило, Степан, правдами, неправдами покинув територію України. Молодець покинув територію. А жінка з дітьми де? Тут в Україні. А батьки де? Тут в Україні. А квартира де? Тут в Україні. А машина де? Тут. Кажу, а хто має жінку з дітьми і батьками захищати? Він поїхав, він себе так, рятував. Бо боїться, що прийдуть з військкомату, заберуть там, так далі. А хто їх має захищати? Давайте так, дівчата. Хто має їхніх жінок, дітей захищати і батьків? Чисто по чоловічому будемо говорити. Що ж то за мужик тоді? Я згідний, так, хвора людина є різні. На вигляд може бути здоровий, всередині, розумієте, є різні. Може бути і так хворий, і так. Добре, не можеш воювати, допомагай так фронту.
А власне, от, ви кажете, Тарас дуже багато корисного робив в тилу. Наскільки зараз аргументи, що я можу принести більше користі тилу, або я все одно корисний в тилу, ви сприймаєте? Чи все-таки, коли військові кажуть, що мені там цей економічний тил, мені нема кому стріляти? На чиєму тут сторона правда? Хоча ми розуміємо, що дійсно маємо наповнитись бюджет, тому що комусь треба армію фінансувати.
Ви знаєте, я 12 разів був на передовій, будемо так говорити, на Бахмутському напрямку. Я ні разу не почув, щоб нормальні військові сказали, нащо мені той тил, іди сюди. Вони бачать, коли я привожу там то, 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 ну певні якісь речі, там, бронежилети, плитоноски, там, розгрузки, ну нема різниці, берці, що. Вони наоборот дякують. Бо розуміють, що, розумієте, люба армія без потужної підтримки тилу, без економіки, то не є армія. Вона розсипеться буквально за декілька днів. І нормальні військові це розуміють. Вони такого ніколи не скажуть. І ми теж розуміємо, є люди, да, працюють, наприклад, у нас на колії, так? Мусить хтось возити, тягати ті тепловози, паровози, возити ту допомогу. Не може бути, щоб всі, ну, побігли воювати.
Ваш пост за 23